Ми на межі Львівської та Івано-Франківської областей біля села Лисовичі. Тут знаходиться меморіальне кладовище українських січових стрільців, які загинули у 1915 році в боях з російськими військами. Під час Першої світової війни у травні 1915-го українські військові під проводом легендарного сотника УСС Григорія Коссака повернули військові позиції в районі гори Маківка та перейшли у наступ. Переслідуючи ворога, що відступав, січовики вступили у важкі бої на фронті Стрий-Болехів. Курінь Григорія Коссака потрапив в російське оточення і втратив 180 стрільців загиблими, пораненими та зниклими безвісти. Другий курінь Василя Дідушка не допустив росіян до Болехова і став центром опору при контрнаступі росіян. Полеглі у тих боях січові стрільці покояться тут. Видатні ж українські військові Григорій Коссак та Василь ДідушОк, провівши ще не одну вдалу військову кампанію, за два десятиліття стали жертвами сталінського терору. В радянський час цвинтар був зруйнований. Його почали відроджувати після відновлення незалежності України. До 2012 року вигляд поховань був іншим. Хрести на стрілецьких могилах були березовими, оскільки березовий хрест – традиційний для стрілецьких могил символ. Згодом Львівська обласна адміністрація встановила кам'яні козацькі хрести. Водночас меморіал потребує додаткових історичних досліджень, адже хрести тут не підписані, тому імена полеглих воїнів ми не в змозі дізнатися. Серед могил січовиків стоїть столітній дуб Франца Йосифа, спадкоємця австрійського престолу, який посадив тут дуба в 1852 році під час знайомства з Галичиною. Дуб Франца Йосифа є заповідним деревом. По обидва його боки ростуть дві старих липи, які були висаджені на честь двох міністрів, що супроводжували імператора. Під час реконструкції меморіалу тут також висадили дуби з Холодного Яру, краю, який понад 100 років тому став останнім бастіоном боротьби за незалежну Українську Народну Республіку.